Всі ви разом громом і полум'ям, волею і залізом, з Богом і за Україну. дев'ятсот п'ятдесят один день битви за державу. дев'ятсот п'ятдесят один день. Ви пишете історію на полі бою, віддаєте себе, аби не віддати Україну. І ті, хто був народжений воїном, і ті, хто ним став, змінив своє власне життя, аби наша свобода була незмінною. Хто мав іншу професію, але не хотів жити під іншим прапором. Хто сказав собі: я не маю іншого вибору, адже це моя батьківщина, це моя Україна, тож я буду її захищати.